Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель Voyage Belek Golf and Spa 5 зірок. Готель знаходиться в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста становить всього 2 кілометри. До популярного розважального комплексу The Land of Legends 10 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 35 кілометрів. Перед нами карта готелю. В центрі території, найближче до моря та інфраструктури, розташований головний корпус, а також 6 двоповерхових бунгало, вони ближче до міні-клубу. Далі по території розташований блок А та комплекс віл. Ось тут розташований ресепшн, і одразу за ресепшеном розташований блок Б. Він найвіддаленіший від моря та інфраструктури. Зараз ми знаходимося на ресепшн готелю. Він компактний, стильний та затишний. Зустріч гостей відбувається з шампанським, лимонадами та полуницею в шоколаді. За кожним номером тут закріпляються персональні асистенти, які на зв'язку з гостями по WhatsApp з 8 ранку до 12 ночі. Вони відправляють гостям анімаційну програму на кожен день, як для дітей, так і для дорослих, орієнтують по роботі ресторанів чи барів. Бар в зоні ресепшн працює цілодобово. При виході з ресепшн на територію готелю ми одразу бачимо кав'ярню. Вона відкрита з 10 ранку до 12 ночі. Тут подаються гарячі напої, кава, еспресо, капучино, лати, турецька кава, турецький чай, трав'яні чаї. Далі по території ми бачимо один з ресторанів а-ля карт, а саме турецький а-ля карт Кебапа. Він відкритий на турецький традиційний сніданок безкоштовно за попереднім записом. Ввечері він працює як ресторан а-ля карт за додаткову оплату. За ним знаходиться мексиканський ресторан а-ля карт, який вдень працює як снек-бар до 16:00. Ввечері працює як а-ля карт за додаткову оплату. З правого боку ми проходимо блок А, в якому розташовані номери категорії «Стандарт» та «Фемелі». Поруч з цим корпусом розташований один з відкритих басейнів, який підігрівається. Переходимо до огляду головного корпусу готелю. Тут знаходяться номери категорії «Стандарт», «Фемелі» та «Делюкс», а також головні бари та ресторани. Готель працює за концепцією харчування «Ультра все включено 24/7». В барах представлений преміум алкоголь, до прикладу віскі Chivas, Jack Daniel's, горілка Absolut, Smirnoff, Ром Бакарді.
Внизу ми бачимо один з барів, який працює до 12-ї ночі. По праву сторону розташована кондитерська, де можна насолодитися смачними десертами та свіжою випічкою. В головному корпусі також розташований ресторан Adults Only 16+, який відкритий на сніданок та вечерю. Далі ми бачимо бар, в якому можна взяти напої та подивитися трансляції футбольних матчів. В готелі є ігровий центр, який відкритий з 10 ранку до 12 ночі. Тут можна безкоштовно пограти в боулінг, є ігрові автомати та більярд. Ідемо далі на огляд території готелю. З лівого боку проходимо основний відкритий басейн, який не підігрівається. З правого боку можемо бачити будівлю головного ресторану. До речі, в готелі, окрім основного ресторану та ресторану Adults Only, є ще ресторан, який працює цілодобово, він також знаходиться в головному корпусі. Також є 7 тематичних ресторанів а-ля карт, всі вони платні. Це японський, стейкхаус, грецько-рибний, турецький, італійський, китайський та мексиканський ресторани. Територія готелю дуже зручно зонована. Зараз ми бачимо зону 16+, де можуть відпочивати тільки дорослі гості. Тут розташований грецько-рибний ресторан а-ля карт, який вдень працює як снек-бар, можна безкоштовно пообідати. Ввечері цей ресторан працює як а-ля карт і коштує 12 євро. Також в цій зоні є басейн, що підігрівається, та шезлонги для вашого відпочинку. Пляж також зонований, є основна зона, де відпочивають сім'ї з дітками, а також зона 16+. Протяжність пляжної лінії 300 метрів. Шезлонги стоять на пісочку та на газоні. Класна фішка готелю, що на пляжі є обслуговування по QR-кодам, тобто прямо до шезлонгу вам приносять напої, які ви замовили. Біля пляжу є великий снек-бар, в обідній час можна буде перекусити. Також тут є напої в барі і сервіс морозива та фруктів. Анімаційна програма в готелі досить обширна та цікава. Проводяться велотури 3 рази на тиждень, суші-воркшоп 1 раз на тиждень, коктейль-воркшоп 2 рази на тиждень. Можна пограти в міні-гольф, футбол, баскетбол, теніс.
Класно, що на території готелю є великий аквапарк, де можна весело провести час. Тут є гірки і для дітей, і для дорослих. До речі, дитячий басейн з піратом підігрівається. Маленьким гостям готелю не доведеться сумувати, адже для них тут є ціла ігрова зона в міні-клубі. Приймаються дітки від 3 до 12 років. Відкритий міні-клуб з 10 ранку до 12 ночі. За міні-клубом в ось такому чудовому саду в соснах розташована активіті-зона, де проводиться настільний теніс, можна пограти в дартс, постріляти з лука, а також є дитячий міні-город, де дітки доглядають за рослинами. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.